Я Терлецька Марія Іванівна, 56 років мені. Зараз проживаю в Миронівці. Наш син, йому тоді було 8 років, їхав на велосипеді і впав, отримав таку травму. Підборідок добре розсік, і взяли його в лікарню, там йому зашили, получився великий дуже шрам. І коли ми почули, що Анатолій Михайлович Кашпіровський почне проводити сеанси по телевізору, чули вже, що в людей зникали там всякі рубці, бородавки. В 7 годин вечора чи що починались ці сеанси, ми сідали всі, його садили перед телевізором. Синок, ти дивись прямо в екран, дивись на цього дядю, і він тобі забере ті рубці, що залишилися, щоб потім вони не... Хоча кажуть, що чоловіки прикрашають шрами, але не треба тобі цього шрама, не треба тобі цієї прикраси. Тільки закінчувався сеанс, він біг зразу до зеркала і дивився, казав: мам, вже менше, вже менше. І потім той рубець пропав, його не стало. Ми вдячні долі, ми вдячні цьому лікарю, що зразу це здавалося чудом, що це неможливо, що таке не може бути, але явно самі бачили. Анатолій Михайлович, вітаю вас з днем народження. Зичу вам найперше здоров'я, здоров'я від усіх тих, кого ви зцілювали, кому ви допомагали. Знайте, що ми вас любимо, пам'ятаємо, шануємо. Всіх благ вам земних в житті.